Добрий день, мої учні! Зараз у нас урок української мови. Сподіваюся, що ви у гарному настрої і готові до уроку. Сьогодні на уроці ми поговоримо про розповідні речення та дізнаємось, які розділові знаки потрібно ставити в кінці розповідного речення. Отже, розпочнемо. Проведемо мовну розминку. Повторюйте за мною чистомовку. Ить, ить, ить. Заєць в полі аж тремтить. М, М, М. Він сховався за кущем. Уха, уха, уха. Довгі в нього вуха. Іх, іх, іх. Не сховати зайцю їх. Швидко і чітко говорити цю чистомовку навчіться самостійно. Розгляньте, будь ласка, малюнок. Кого ви на ньому бачите? Так, це зайчик. Зайчик – це дика тварина, яка живе у лісі. А як же називається свійська тваринка? Дуже-дуже схожа на зайчика. Впізнайте, будь ласка, її за описом. Як і зайчик, має вушка, весь пухнастий, як подушка. Любить моркву, капустину, лагідний, немов дитина. Білий, ніби заметіль, в клітці спить маленький кріль. Молодці! Виділіть, будь ласка, перший звук у слові кріль. Перший звук у слові кріль – це звук К. Якою буквою на письмі позначається звук К? Правильно, звук К на письмі позначається буквою К. Розгорніть свої зошити, запишіть число, класна робота. Урок продовжимо без зупинки з каліграфічної хвилинки. Запишіть, будь ласка, один рядочок великої букви К і маленької. Давайте з вами тепер пригадаємо, що ми знаємо про речення. Отже, речення виражає закінчену думку.
Речення складається із слів. Слова в реченні пишемо окремо одне від одного. Перше слово в реченні пишеться з великої букви. В кінці речення ставимо крапочку, знак питання або знак оклику. Тепер давайте дізнаємось, які ж бувають речення за метою висловлювання. Роздивіться, будь ласка, малюнок і прочитайте перше речення. Діти годують кролика. Про кого в ньому розповідається? Так, в цьому реченні розповідається про дітей. В кінці цього речення ставимо крапочку. Отже, це розповідне речення. Прочитайте друге речення. Чим діти годують кролика? Який знак стоїть в кінці цього речення? Так, знак питання. Отже, це питальне речення. Прочитайте третє речення. Діти, бережіть тваринок. Який знак стоїть в кінці цього речення? Знак оклику. Отже, це окличне речення. В ньому є прохання, спонукання до дії. Отже, за метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні і спонукальні. Поговоримо з вами про розповідні речення. Пригадайте правило і запам'ятайте його. Речення, в якому про когось або про щось розповідається, називається розповідним. В кінці розповідного речення ставимо крапочку. Наприклад, кролик – це свійська тваринка. У цьому реченні розповідається про кролика. В кінці розповідного речення ми поставили крапочку. А зараз попрацюємо з підручником. Розгорніть, будь ласка, свої підручники і знайдіть вправу номер 2 на сторіночці 125. Прочитайте, будь ласка, речення, виділяючи зниженням голосу і паузою кінець кожного речення. Кролик – це свійська тваринка. У нього довгі вуха і короткий хвіст. Кролик любить їсти моркву. Скільки речень ви прочитали? Так, ви прочитали 3 речення. А який знак потрібно поставити в кінці кожного речення?
В кінці кожного речення потрібно поставити крапочку. Зупиніть, будь ласка, відео, запишіть слово «вправа» і спишіть ці речення. Перше слово ми пишемо з великої букви, в кінці речення ставимо крапочку. А тепер давайте трошки відпочинемо. Виконуємо вправи разом з нашим кроликом.
Yo, turn it up, yo.
Відпочили, розім'ялись і до роботи знову взялись. Продовжуємо досліджувати розповідні речення. Отже, діти, ми з вами з'ясували, що розповідне речення – це таке речення, в якому про когось або про щось розповідається. В кінці розповідного речення ми ставимо крапочку. Але часто розповідні речення ми вимовляємо з особливим почуттям, з захопленням, з радістю. І в кінці таких речень ми ставимо знак оклику. Прочитайте, будь ласка, речення у двох стовпчиках. Доброго ранку. Це розповідне речення. В кінці ставимо крапочку. Сьогодні неділя. У мене є кролик. Тепер прочитаємо речення другого стовпчика. Доброго ранку! Сьогодні неділя. У мене є кролик. Чим відрізняються ці речення при читанні вголос? Так, коли ми читаємо речення в другому стовпчику, то ми вимовляємо їх з радістю, піднесено. А чим відрізняються ці речення на письмі? На письмі у розповідних реченнях другого стовпчика ми ставимо знак оклику. Отже, ваше завдання. Спишіть, будь ласка, розповідні речення із знаком оклику. Покладіть ручки і виконаємо пальчикові вправи.
Так, пальчики наші відпочили. Давайте з вами пограємо в гру. Закінчи речення. Перше слово в реченні пишемо з великої букви. Слова в реченні пишуться окремо. Речення, в якому про когось або про щось розповідається, називається розповідне. В кінці розповідного речення ставимо крапочку або знак оклику. Молодці! Ви виконали всі завдання. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці і поставте у зошиті розділовий знак. Якщо ви не все зрозуміли і потрібна була допомога, поставте знак питання. Поставте крапочку, якщо урок сподобався і вам було цікаво. Поставте знак оклику, якщо було все зрозуміло. Дякую за роботу на уроці.